Абсолютно впевнено вам заявляю, що на сьогоднішній день це є один з самих спокусливих, самих сексуальних ароматів для дівчат, для жінок. Це ідеальне поєднання всіх топів, всіх часів та народів. В нього довжелезний шлейф, в нього класна стійкість біля доби на тілі. Це той аромат, який реально зачаровує. Від нього отримують безліч компліментів жінки, від нього отримують просто люте задоволення самі дівчата. По складу мандарин, османтус, ідеальний ветивер і суперніжна акі галавуд. Ми, звичайно, говоримо про абсолютний та ідеальний гормон у флаконі Габа від бренду Harmon Paris. Це аромат, який розірвав просто в нас <laughs> топ продажів на сьогоднішній день. Він лється, ну, реально літрами просто щотижня. Це абсолютні 10 з 10 по своїм властивостям. Він дійсно вже зараз переплюнув і Ганімед, і Тілію, і навіть Good Girl Gone Bad by Kilian. Доступний до розпиву від 3 мл.